А дивіться, красива яка я. Поставили мені скрізь іграшки. Всюди іграшки поставили. А я ж то вже зросла дівчинка. Скоро жених приїде, а вони мені іграшки понаставляли. Я ж до жениха, а вони іграшки понаставляли. Іграшки то хорошо. Іграшки хорошо, але я не хочу вже з ними гратися. Скоро жених до мене приїде сватиться. Ось з дня на день він приїде. А вони мені іграшки поставили і сказали: "Сиди". І я вимушена сидіти оце. Во. Я не знаю, що мені робити з ними. Дивіться, яка я красавиця. Дивіться, дивіться, яка я красива, дивіться. Виглядаю, виглядаю свого коханого. Пообіцяв, та й не приходить. А це ж усе, знаєте, це ж дуже-дуже це недобре зі мною поступили. Посадили мене з іграшками і сиди, сказали. Ну, що я мушу робити? Подивіться, яка я гарна. Може, хтось хоче познайомитися зі мною.